17 в Україні. Час дізнатися останні новини. До 10 зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару росіян по Києву. Про таке сповістили в ДСНС. Рятувальники дістали з-під завалів ще два тіла. Пошуково-рятувальні роботи та ліквідація наслідків атаки тривають. Я нагадаю, по Києву росіяни цієї ночі завдали масованого комбінованого удару. У 5 районах Києва виникло 20 пожеж. Найважча ситуація в Святошинському районі. Там, крім загиблих, поранені 90 людей. Масштаби руйнування приголомшують. Це густонаселений район. Один житловий будинок знищено вщент. Щонайменше 25 пошкоджено. Постраждало приміщення школи, побиті численні автівки, і комунальники, і небайдужі мешканці намагаються все це прибрати. Люди досі оговтуються. І завтра у столиці оголошено День жалоби. У цьому не було потреби, і це невчасно. Так президент Трамп відреагував на російський удар по Києву. Американський лідер наголосив, діями Москви він не задоволений. Також Дональд Трамп звернувся до російського диктатора зі словами, далі цитата, «Владіміре, зупинися». Шестеро людей постраждали у Харкові через нічні обстріли. Росіяни завдали по місту масованого ракетно-дронового удару. Від першої ночі до п'ятої ранку місто здригалося від сильних вибухів. Про наслідки атаки ми розпитаємо Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Він зараз наживо зі студією. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Я вас вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, подробиці нічної атаки на Харків. Ми знаємо, що вона була комбінованою. Чим, як бив ворог і які наслідки цих ударів?
Так, ми мали знову комбінований удар по відповідно території міста Харкова. Це було 11 ракет, в тому числі 3 калібри. Після того, через деякий час, відповідно, на місто Харків знову, тобто, почалися удари шахедами. Їх було відповідно 14. Постраждала цивільна інфраструктура, постраждали багатоповерхові, багатоквартирні будинки, заклад освіти і інша виключно цивільна інфраструктура. Наразі ще продовжують працювати всі наші служби для того, щоб ідентифікувати всі місця ударів, тому що там, ну, тобто подекуди і відповідно спрацювали наші сили там оборони. Наше завдання зараз проаналізувати всі ушкодження, виявити всіх людей, які, можливо, отримали поранення, зробити побудинкові обходи тощо. Так, дійсно, 6 людей наразі відомо те, що отримали відповідно поранення, одна людина госпіталізована. Крім того, ми, відповідно, на жаль, традиційно мали удари по населеному пункту Куп'янськ, по Ізюму, по, відповідно, Боровій. Це знову були керовані авіабомби, FPV-дрони. Ворог нищить і завдає ударів по цивільній інфраструктурі і по цивільному населенню. Тому, звичайно, у нас по всіх прикордонних населених пунктах, а також де ведуться активні бойові дії або ті населені пункти, які знаходяться під ризиком, відповідно, тривають заходи там евакуації.
І ми бачимо, що останнім часом Харків постійно під атаками, зокрема шахедними ударами. Розкажіть, як щодо постраждалих внаслідок попередніх обстрілів, скільки зараз людей в лікарнях і як просуваються відновлювальні роботи?
4 людини ще знаходяться в лікарні після того, як ворог вдень фактично цинічно завдав ударів 16 шахедами по місту Харкову. Тобто в місті Харкові велика кількість наразі і проживає людей, і, звичайно, вдень перебуває на вулицях. Тобто і люди пересуваються на автівках тощо. Ну і, звичайно, наслідки досить жахливі, і отримали поранення люди. Одна людина, на жаль, загинула, яка внаслідок удару, тобто отримала досить важкі поранення. Наразі тривають, відповідно, відновлювальні роботи. Перш за все, це протиаварійні. Ми маємо усунути там аварійність, провести всі необхідні дослідження щодо конструктивів тих чи інших приміщень, щоб вони були, тобто, безпечними для подальшої експлуатації. Ну а далі вже люди, ті житлові приміщення, яких постраждали, тобто оформлюють необхідні документи і, відповідно, через програму єВідновлення можуть отримати компенсації.
Пане Олеже, от зараз зрозуміло, що росіяни змінюють тактику, вони застосовують багато дронів в одне місце, вдаються до комбінованих атак. Чи є якесь бачення, які методи протидії можливі цьому? Чи відбувається з цього приводу у вас співпраця з силами оборони?
Звичайно, ми тут тісно співпрацюємо з нашими силами там оборони, які сторожать небо, скажімо так, боронять небо і над містом Харковом, і над Харківщиною. І ми маємо впроваджувати всі наявні сучасні методи, тобто протидії і проти дронів тощо. Тобто підтримка наших збройних сил по всім абсолютно напрямкам – це єдиний вихід фактично протидії. І ми чітко розуміємо, що і відгукується, тобто бізнес на такі там пропозиції лише минулого року. Бізнес спрямував приватних коштів більше 200 мільйонів на ці заходи. Цього року це вже більше, відповідно, 50 мільйонів. Ну і ми чітко розуміємо, що і бізнес, і влада, ми знаходимося на одному боці, тому що прилітає по місту Харкову, тобто однаково по всім. Ну і, звичайно, на першому місці це підтримка ЗСУ. Лише вони зможуть активно протидіяти фактично ворогу, який, знову ж таки, просто на меті має знищення там української нації.
Пане Олеже, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. У прикордонні Сумщини поранено 4 людей внаслідок російських ударів кабами. Як повідомили в обласній прокуратурі, у Краснопільській громаді травмовано 2 чоловіків, а в Миропільській громаді постраждала жінка.
Нові санкції проти РФ запровадив офіційний Лондон. Обмеження зачеплять контролери для ігрових консолей. Їх росіяни використовують для управління дронами. Серед іншого, Велика Британія заблокувала доступ Росії до інших технологій, зокрема програмного забезпечення, призначеного для пошуку нових газових і нафтових свердловин. У британському уряді наголосили, цей санкційний пакет має на меті позбавити Москву інноваційного програмного забезпечення та доступу до оборонного та енергетичного секторів країни-агресорки.
As well. Right? Same story. Now you can, of course, do all of these.
Офіційно Пакистан пригрозив Індії війною на тлі загострення відносин. Країни закрили пункти пропуску на кордоні, розірвали договір про розподіл води з річки Інд та привели армії в бойову готовність. Обидві держави, я нагадаю, мають ядерну зброю. Видання «Нью-Йорк Таймс» наголошує, ескалація здатна призвести до нового збройного конфлікту у світі. Стрімке погіршення відносин зафіксували 2 дні тому. У вівторок в індійському регіоні Кашмір, на який десятиліттями претендують і Індія, і Пакистан, здійснено напад на туристів, убито 25 людей. У відповідь Делі звинуватив Ісламабад у підтримці нападників. Понад 50 тисяч людей прийшли до базиліки Святого Петра у Ватикані. Святиню відкрили після короткої паузи. Нині там виставили домовину з тілом папи римського Франциска. Відсьогодні попрощатися з понтифіком може кожен охочий. З огляду на велику кількість вірян, двері церкви тримали відкритими до 5:30 ранку та знову відчинили за 1,5 години вже нового дня. Я нагадаю, Франциск помер 21 квітня у пансіонаті Санта-Марія. Життя 88-річного понтифіка забрав інсульт. Китай спорядив на власну космічну станцію ще трьох астронавтів. Зробили це завдяки ракеті-носію Long March 2F. Місію назвали Шенчжоу-20. Вона стала дев'ятою для китайців і триватиме півроку. Астронавти працюватимуть на космічній орбітальній базі Тяньгун-1. Натомість члени попередньої місії Шенчжоу-19 повернуться уже наступного тижня. Понад 600 спроб лише за рік. Саме стільки разів російські диверсанти намагалися завербувати українців-підривників через інформаційні інтернет-канали. Цифри озвучили на щорічному форумі «Київстраткомфорум», що вже вчетверте розпочав свою роботу в Києві. Серед тем форуму – як посилити інформаційну стійкість України в умовах глобальних змін. Посадовці, представники спецслужб та ЗМІ обговорили механізми протидії диверсіям та фейковим кампаніям Росії, спрямованим на роз'єднання суспільства та маніпулювання історією. Експерти наголосили, російські пропагандисти в європейському інформаційному просторі та на міжнародній арені активізувалися саме тепер, під час обговорення мирних ініціатив.
В умовах наближення світової кризи формується ідеальне середовище для екстремістських ідей. Україна першою зустрілася з цією турбулентністю і набула досвіду протидії, зберегла стійкість і відкрила себе світу як нація, що бореться.
На сьогоднішній день, ви дивіться, одна із загроз, я вважаю, це одну із загроз для саме інформаційного нашого простору, інформаційного простору Європи, повернення російських медіа на європейський інформаційний простір. Ми пам'ятаємо, як це було в 2022 році, після початку агресії, як були закриті, як було обмежено це інформування європейського суспільства саме російськими медіа, російськими інтернет-каналами. І наскільки на сьогоднішній день Росія намагається знову повернути свої втрачені позиції.
Якщо дитина або людина, повнолітня чи неповнолітня, приймає пропозицію здійснити ворожий задум, це вже вербування з боку спецслужб країни-агресора, це буквально чотири перспективи. Перша – це смерть, тому що вони підривають цих людей. На мові спецслужби це розходник або відірвані ноги, як це було в дитини неповнолітнього підлітка в Івано-Франківську. Третя – це стаття, це від 14 років, відповідальність від 14 років ув'язнення до 11 років або пожиттєво. І четверте – це не повідомляти про цю спробу і не вестись на цю провокацію.
Хоч і під вибухи, під землею, але у Харківській опері триває життя. Там підготували прем'єру вистави під назвою ТГШ Тарас Григорович Шевченко. Подорож у часі. В основі недописаний роман футуриста Гео Шкурупія. Він про Шевченка, але не бронзового ідола, а людину прогресивну і геніальну. І про самодержав'я, яке не прощає любові до України. І це дуже перегукується із сучасністю. На генеральному прогоні побували наші кореспонденти.
У художніх цехах театру кравчині працюють над вбраннями, не піднімаючи голів. Завершують оборки для костюмів актрис балету.
Сейчас прогон на сцене, сейчас проверят, что им подходит, что им не подходит.
Чоловічі образи головних героїв уже готові.
Цар Москаль, це Маркевич, це ось Закревський.
Тарас Шевченко та його оточення на сцені в осучасненому одязі.
Джинсовий ось костюм, тут куртка та джокери. Ну, а це ось хор у нас теж так от. Бачите, ось отак помітили рубашечки у кожного які.
Те, що ви побачите, це суцільно сучасний костюм, але він весь вирішив в стилістиці 19 століття.
Бо ж головна мета постановки – показати Кобзаря як прогресивну людину свого часу, а не бронзового ідола.
І ми хочемо показати, що це жива людина зі своїми вадами, Болями, любовами, може, і це товариство мочомордів, що був час, коли він дуже багато пив, але це були прогресивні люди, які були навколо нього. І Шевченко був дуже популярною людиною.
Подорож у часі – так називається опера. Тараса Молодого і зрілого зіграють два актори. На екрані слова Гео Шкурупія. Європеєць із ніг до голови, улюбленець гранд-дам і панночок, кобзар – людина популярна.
Тарас Шевченко!
Може хильнути з товаришами.
Гарсон, мерсі, мерщі неси оту пузатеньку мензурку з рогом і постав мазурку.
Улюбленець панянок, дві жінки, два кохання.
Я не зустрічав вродливіше дівчати, чому ви доля не моя?
Тарасову нестримну життєву енергію передає виступ кабаре. Вільнолюбства, поезії, сповненої любові до України, Тарасу не прощають самодержці.
Ні вліво, ні вправо, ні волі, ні вічі. Це навіть краще, аніж страта, забороню йому писати. Я власноручно до опаду маю що додати, і забороною писати, малювати.
Він міг спокійно перейти на російську мову і писати російською мовою, так, наприклад, і бути частиною цієї системи. Він не став. Таких людей в нашій історії дуже мало, які не продалися і зробили саме свідомий вибір. От. За Україну, за народ, за літературу свою, за свою музику.
І ще одна дуже цікава роль.
Я смерть. Прийшла вбивати москаля. У нас там такий танок. Кадриль, кадриль. Будемо кадрить москаля.
А от чи все їй вдасться, глядачі зможуть дізнатися під час прем'єри вже цієї п'ятниці, 25 квітня. Дату теж обрали не випадково. Саме 25 квітня, 187 років тому, Шевченка викупили з кріпацтва. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте новин уже від Лілії Налягаки. Ну а зараз слово Ірині Баглай. Ірино, гарного тобі ефіру.
Дякую, Олександре. Які дрони нині є найбільш ефективними? Які цілі вдається вражати операторам небесної кари? Цієї години чекаємо у гості одного із бійців цього підрозділу. Доєднуйтесь.